Розвивати цю державу. Так ось, якщо ми кажемо про ці моменти, а це зміни в Україні, то ми маємо зрозуміти, що формула пенсії, вона єдина для всіх. Незалежно, ти керівник, ти підлеглий або ти працівник. Можливо, хтось скаже, що різні ж люди. Чому у керівників буде та сама формула, якщо брати співвідношення до працівників? Ну, по-перше, люди різні. Не всі можуть бути керівниками і не всі можуть бути працівниками. Це так закладено в людях, що всі ми різні. Одні можуть працювати так, а інші так. Це перший момент. А інший момент, скажіть, будь ласка, коли в радянські часи був товарообіг у вигляді радянських рублів, купонокарбованців, потім гривня, як оце все перевести на сьогоднішню систему? Бо є люди, які тоді ще працювали, отримали свою заробітну плату в радянських рублях, купонокарбованцях, а зараз вони отримують пенсію в гривнях. Як перевести це все в гривні? Весь цей товарообіг. Як це зробити? Це неможливо зробити. А ця формула, вона надає нам відповідь з урахуванням того товарообігу. І таким чином ми повністю змінюємо розрахунок пенсії. Єдина формула для всіх. І окрім цього, як ми сказали, у тебе буде ще, окрім пенсії, виплати з державного бюджету. Все дуже просто і все дуже логічно. Ми вирішуємо і питання товарообігу з радянських часів, і вирішуємо питання пенсій в сьогоднішній системі. А це зміни до сьогоднішньої системи. А це зміни до законодавства, в першу чергу. Окрім цього, у нас є відповідь на питання, що робити з тими людьми, які до шістдесяти років не працюють. А, наприклад, в сорок п'ять вже є людьми, які не працюють по законодавству, або в п'ятдесят п'ять. Що з ними робити? У нас є відповідь на це питання. Ми зараз про це казати не будемо. Це окрема тема нашої розмови. Ми сказали про те, що треба змінити для того, щоб був справедливий розрахунок пенсії. Ось, шановні глядачі, про що ми кажемо на цьому каналі.